Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Василівському районі загинула жінка, а у Гуляйполі поранило чоловіка. Російські військові минулої доби вдарили по Запорізькій області чотириста разів. Найбільше гатили з артилерії та крили безпілотниками. Як виглядає Роботине? Сили оборони Півдня показали відео з найгарячішої точки фронту у Запорізькій області. На місці села – руїни. Земля щільно вкрита вирвами від прильотів. Вулиця Степана Бандери може з'явитись у Запоріжжі. Депутати міськради пропонують дати таку назву вулицям Іванова або Сідова. Однак Петро Іванов – льотчик, який за часів Другої світової збив сімнадцять ворожих літаків, загинув та був похований у нашому місті. Тому управління внутрішньої політики, преси та інформації міськради таке перейменування не підтримує. А змінювати назву вулиці Сідова не хочуть місцеві мешканці. У Бердянську лунали вибухи. Окупанти кажуть, що збили дві ракети Storm Shadow, а місцеві повідомляють про влучання на територію Південьгідромашу. Ще п'ять запоріжців отримають сертифікати за знищене ворожими обстрілами житло. Загалом у місті таку компенсацію на загальну суму одинадцять мільйонів гривень погодили сімом людям. А в цілому по Україні вже сформовано п'ять з половиною тисяч житлових сертифікатів. сто сімнадцять заявок за три тижні надійшло до Запорізького центру рекрутингу. У пошуках вакансій зверталися як чоловіки, так і жінки. тридцять сім людей вже сконтактували із військовими частинами. У центрі не вручають повістки, а надають консультації та повний супровід до призначення на посаду, підкреслив голова Запорізької облвійськадміністрації. сорок мільйонів гривень на обладнання для систем оповіщення планують виділити на наступній сесії Запорізької міськради. Ще сто двадцять шість мільйонів пропонується витратити на капітальні ремонти укриттів у школах, лікарнях та закладах культури. Запорізький дуб з'явився у Львові. Його висадили курсанти Національної академії сухопутних військ. Саджанець є генетичним нащадком запорізького семисотрічного дуба. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.